На жаль, ми зростали ще в ті часи, коли дуже часто звучала фраза «А грошей немає». Коли ми виросли, грошей стало більше. А що з ними робити, ми не знаємо. І в багатьох з нас надмірна економія, як у бабусі з дідусем, або, або витрати без міри, аби не як у дитинстві. Біблія каже: «Мій народ гине від браку знання». Саме тому я вирішила досліджувати цю тему і натрапила на дуже влучну назву «Любов та бюджет». Мені вона сподобалася тим, що дає базову основу розуміння бюджету без складної термінології та моралізації. Просто як рахувати, планувати, накопичувати та не сваритися через гроші та сімейний бюджет.